60 років зі своєї 118-літньої історії кафедральний собор святого благовірного Великого князя Олександра Невського, що в Кам'янці-Подільському, чекав на відродження. Збудований ще наприкінці 19 століття на одній із найвищих точок міста над Смотричем, названий метафорично квіткою на камені, він, на жаль, проіснував недовго. У 1935 році храм закрили, а через рік і повністю знищили. Лише у 90-х роках минулого століття почалася активна відбудова храму, яка тривала майже 10 років. Загалом це стало можливим завдяки старанням православної громади міста Кам'янця-Подільського, чималої кількості меценатів і представників влади. Над відбудовою і оздобленням собору Олександра Невського працювали місцеві, а також закордонні майстри. За фотографіями та історичними документами вдалося відтворити його первісний вигляд. Тож нині, 12 вересня, у день пам'яті князя Олександра Невського, перенесення його мощів, відбулося і урочисте відкриття освячення.